У Лозівській громаді запровадили додаткові обмеження для мототранспорту. Воно стосується мотоциклів, моторолерів, скутерів та іншого мототранспорту, якщо вони мають несправну систему випуску газів, вихлоп без шумопоглинача або змінену конструкцію, що перевищує допустимий рівень шуму. Про це розповів Руслан Маловажний, заступник начальника управління ЖКГ.
Виконавчим комітетом прийнято рішення обмежити рух мотоциклів, так як вони схожі за звуком на шахеди, і це визиває дискомфорт у населенні. Тому прийнято рішення з 22 по 8 годину ранку обмежити рух мототранспорту, в тому числі під час повітряної тривоги, а також несправними звуковими сигналами і вихлопною системою.
Такі обмеження запровадили, щоб зменшити нічний шум і забезпечити спокій мешканців громади. Рішення стало частиною комплексу заходів із підвищення безпеки руху у Лозівській громаді, адже трафік авто як у місті, так і по селам в рази збільшився. Щоб не місцеві краще орієнтувалися, а місцеві згадали, у громаді оновлюють знаки та розмітку.
Так, розроблені схеми організації дорожнього руху і продовжують розроблятися. Наноситься розмітка на дороги, встановлюються знаки згідно схеми ДР.
Нагадаємо, у серпні міський голова Сергій Зеленський збирав нараду з керівниками поліції та відповідними службами, щоб обговорити проблему гучного мототранспорту та порушень правил дорожнього руху автомобілістами. Тоді міський голова закликав усі служби об'єднати зусилля для підвищення безпеки мешканців і зменшення рівня шуму в місті. Також обговорювалося питання встановлення лежачих поліцейських та інших засобів стримування, щоб запобігти аваріям і забезпечити спокій у громаді.